Це вечірній сеанс одинадцятого дня програми за методом Сільви, під час якого ви порахуєте від двадцяти п'яти до одного та дасте команди м'язам ніг, рук, спини, живота та шиї для усунення перешкод, які заважають повноцінному функціонуванню правої півкулі мозку та здатності розслаблятися. Виконуйте сеанс не у лежачому, а у сидячому положенні. Тож, сядьте так, як вам зручно. Заплющте очі, зробіть глибокий вдих і видих та почніть повільно входити в альфа-рівень, рахуючи від двадцяти п'яти до одного. двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два, двадцять один, двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Уявіть себе всередині своєї правої ноги.
Побачте, що у ній є великий м'яз. Тепло привітайтеся з цим м'язом, як зі своїм дорогим другом. А потім владним голосом скажіть йому: звільнися від усіх зажимів, блоків, напруги, розтягнення зв'язок і непотрібних негативних спогадів та працюй нормальним, здоровим чином. Далі відвідайте свою ліву ногу та так само тепло привітайтеся з великим м'язом всередині неї. І йому також владним голосом скажіть: звільнися від усіх зажимів, блоків, напруги, розтягнення зв'язок і непотрібних негативних спогадів та працюй нормальним, здоровим чином. Після цього подумки відвідайте свою праву руку. Теж знайдіть всередині неї великий м'яз, тепло привітайтеся з ним та владним голосом скажіть йому: звільнися від усіх зажимів, блоків, напруги, розтягнення зв'язок і непотрібних негативних спогадів та працюй нормальним, здоровим чином. І те ж саме зробіть зі своєю лівою рукою. Опиніться всередині неї, тепло привітайтеся з великим м'язом в ній та владним голосом скажіть йому: звільнися від усіх зажимів, блоків, напруги, розтягнення зв'язок і непотрібних негативних спогадів та працюй нормальним, здоровим чином. А потім так само відвідайте м'язи спини, тепло привітайте їх та владно скажіть: звільніться від усіх зажимів, блоків, напруги, розтягнення зв'язок і непотрібних негативних спогадів та працюйте нормальним, здоровим чином. Далі відвідайте м'язи живота, тепло привітайте їх та владно скажіть: звільніться від усіх зажимів, блоків, напруги, розтягнення зв'язок і непотрібних негативних спогадів та працюйте нормальним, здоровим чином. Далі відвідайте м'язи шиї, тепло привітайте їх та владно скажіть: звільніться від усіх зажимів, блоків, напруги, розтягнення зв'язок і непотрібних негативних спогадів та працюйте нормальним, здоровим чином. А тепер, коли ви надали команди м'язам ніг, рук, спини, живота та шиї, так само проінструктуйте решту м'язів, зв'язок і тканин свого тіла. Тепло привітайте їх та владним голосом скажіть: Я звертаюся до всіх інших м'язів, зв'язок і тканин мого тіла з вимогою звільнитися від усіх зажимів, блоків, напруги, розтягнення зв'язок і непотрібних негативних спогадів та працювати нормальним, здоровим чином. І після цього порахуйте від одного до п'яти, нагадайте собі про чудове самопочуття та засинайте у цьому гарно пропрацьованому стані. Бажаю вам звільняючого та розслаблюючого сну.